Всім привіт, друзі підписники! Зараз зробимо огляд на ось таку е, набір антисептичних засобів мандрівник. Ну, типу аптечку для мандрівників з червоного маркета. Е, коштувала вона дев'яносто дев'ять гривень. Зараз цікаво провірити, що тут, ну і чи дійсно воно потрібне. Так, е, упаковка тут ось такі дві наліпки є спереду. Тут написано набір антисептичних засобів мандрівник, виробник, тирі-пирі. З цієї, з другої сторони чуть менша наліпка. Тут написано склад набору, флакон полімерний з клапаном для збереження та нанесення розчинів для зовнішнього застосування зеленка, десять мілілітрів одна штука. Флакон полімерний з клапаном для збереження та нанесення розчинів для зовнішнього застосування перекись водню, спрей десять мілілітрів. Пластир першої медичної допомоги десять штук, серветка марлева медична одна штука, бинт марливий один, п'ять метрів на десять сантиметрів, пластир медичний на тканій основі п'ять метрів на один сантиметр одна штука. Так. Герметична така упаковка з клапаном. Відкриваємо, дивимося, що тут перше. Перше пластир на тканинній основі десять штук. Ось. Так. Ось такі пластирі. Зараз провіримо якість цього пластиря. Приклеївся, в принципі, відмінно. Приємний. Ну, в принципі, непоганий. Пластирі, в принципі, також потрібна штука. Можливо, там якась рана чи ще щось. Ну, в принципі, нормально. Так. Бинт марлевий медичний нестерильний. Калита. п'ять метрів на десять сантиметрів.
Ну, бинт — це зрозуміло, що потрібна річ, в принципі. Так. Славно. Збережи своє здоров'я. Серветка марлева медична. п'ять на п'ять сантиметрів, вісім шарів, номер два, стерильна. Матеріал марля, тип сімнадцять. Ось така. Срок придатності до двадцять восьмого року. Ось так виглядає вблизі. Ну, в принципі, серветка марлева теж потрібна, в принципі, річ. Так. Що тут? Пластир медичний на тканинній основі. п'ять метрів на один сантиметр. Так, зараз покажу вам його. Ось такий. Ну, в принципі, пластир як пластир теж. Теж, в принципі, потрібна річ. Але, ну, в принципі, хай, хай буде. Так. І ось флакончики. Ось. Так, відкриваємо. Оп. Навіть інструкція є. Крок один. Великим пальцем натиснути наверх ковпачка, щоб він пішов на злам та відкрився, зняти ковпачок. Крок два. Тримаючи флакон у вертикальному положенні, ковпачок натиснути на клапан для вимірювання тиску у флаконі. Перевернути флакон, натиснути м'яким стрижнем на внутрішній край ковпачка і тримати доки, доти, поки м'який стрижень не змочиться антисептичним засобом. Крок чотири. Змочення м'яким стрижнем нанести антисептичний засіб. Це у нас інструкція щодо застосування флакона полімерного з клапаном Зеленка. Зараз вам покажу. Ось, можете ставити на паузу та дивитися. Ось у нас флакон з зеленкою. Ось так він виглядає.
Так, теж потрібна, в принципі, річ. Тепер що тут? Інструкція для перекису. Ось. Так, і сам флакон. Ось. Ну і перекись. Ось такий набір. В принципі, нормально, але можна ще дещо своє додати. Ну, можна щось і вбрати, в принципі. Кожному самому вирішувати, що йому брати. Тож, ось такий вийшов відеоогляд. Всім дякую за перегляд. Буду вдячний за лайки. Так що, так що всім до нових зустрічей. Всім пока.